Мешканці Саратської територіальної громади. От сьогодні я з депутатом Негодяєвим виїхали знов на дорогу, де ми 3 неділі, приблизно 3 неділі знімали сюжет, як тут примітивно, як тут ну, осваюють гроші, чи крадуть, точніше, гроші. От, зараз ми вам покажемо, ми взяли інструмент відповідний, щоб ви побачили. Ну тут, от бачите, без інструмента я тапочками. От дивіться, шановний пан депутат вам зараз розкаже і покаже.
Інструмент лопата, щоб бачили ви, куди ж гроші наші. Суперпідрядник Одеський облавтодор і суперголова теж відповідальна особа Вікторія Дмитрівна Райчева.
Як вони, господарники, настоящі господарники.
Я честный человек и живу на свою зарплату.
Ну от дивіться, оце новітня технологія, які, та ви що там, мелкодисперсна щебенка, далі гудрончика і все. От бачите ямка, яку відпрацювали. От дивіться. Оце супер. Ремонт. Ви бачите, ото, супер ремонт. Ну,
Голова все вкрала.
скажіть, будь ласка, куди гроші? Гроші Саратської територіальної громади, які край потрібні? А це гроші від ЗСУ, ПДФО 6 мільйонів. Куди вони пішли? Ну куди?
Ну, куди? Що, в карман? Що, ясно, куди.
Да. Мабуть, в карман.
Куди вона ховає, наша голова?
Да.
В лівчик, в карман, труси.
А ми після цього сюжету, безусловно, заїдемо.
Я честный человек и живу на свою зарплату.
Яма. Ну, люди добрі, ну оце, ну який оце ремонт? Ну от такий, який оце ремонт?
Ну, я вам скажу, що тут місцями вже не видно, що був ремонт.
Покажи ближче.
Да.
Ну оце, що оце таке?
Да. Ну що,
Це як була яма, так вона і є.
це ремонт по новій технології.